З першого вересня за парти сіли не лише учні шкіл, а й ті, хто вже давно мав би закінчити не один навчальний заклад, проте з різних життєвих причин цього не зробив. Мова йде про людей, котрі відбувають покарання у місцях позбавлення волі. Із дві тисячі другого року при Бердичівській виправній колонії номер сімдесят діє навчально-консультаційний пункт, в якому засудженим дають освіту за програмою старших класів школи.
В школі працюють вчителі е, різних предметів, всіх основних предметів. Е, Працюємо ми, е, школа називається вечірня, заочна форма навчання, е, групові консультації. Е, Колонія, керівництво колонії звільняє засуджених на період здачі екзаменів, звільняє від праці, а також на заліки. Люди дорослі, до них треба зовсім другий підхід і свою методику навчання треба приміняти вже. Не все те, що можна приміняти в, всі, в міській школі, можна приміняти тут.
Але вона, вони вас слухаються, дисципліновані учні?
Проблем з дисципліною у нас не буває.
У цій школі викладають вчителі ЗОШ номер три. В'язні відвідують її за власним бажанням. Заняття проходять щодня, крім вихідних.
Хочу отримати освіту, тому що неграмотний. От. У зв'язку з цим хожу в школу.
Виходить у вас вчитися, там, запам'ятовувати щось?
Так, звичайно. Хотілося б, звісно, краще, ну, деякі предмети з трудом, деякі предмети легко.
Угу. І оцінки вам ставлять?
Так, звичайно.
А ви особисто які оцінки здебільшого отримуєте?
Ну, сім балів, дев'ять. Коли різні, по різним предметам різні оцінки.
Потреби у підручниках задовольняє бібліотека колонії. Тут лише навчальних книг майже дев'ятсот.
За шкільною програмою у нас є книжки на всі предмети: математика, фізика, географія, література зарубіжна, українська. Ну, всі підручники є, нові. Всі учні забезпечені книжками.
Угу. А окрім того, є ще які книжки?
Художня література, детективи, українські письменники, там Шевченко. Здебільшого люблять читати, кожен, кожен любить читати книжки свої. Там, хто Велику Вітчизняну війну читає, хто якісь детективи, хто вірші читає.
Вік учнів двадцять чотири сорок п'ять років. Як і звичайні школярі, вони складають заліки та іспити. За час існування консультаційного пункту тут дали знання майже двом сотням в'язнів. Той із них, хто отримав атестат, може здобути у колонії і профтехосвіту. Шість років тому у сімдесятці відкрилась філія Житомирського навчального центру номер чотири. Тут відкрито сім ліцензованих робітничих спеціальностей на кшталт електрогазозварювальника, електромонтера, оператора швацького устаткування тощо.
Заклад організований для того, щоб навчити засуджених професії і щоб вони здобули професію і мали Посвідч... свідоцтво про отримання професії, коли вони звільняються або переходять на інше місце роботи. Всі виробництво колонії заключає з нами договор на постав... на навчання щорічне. Ми заключаємо порядка вісімдесяти слухачів щорічно. Ну, все згідно державних стандартів, які затверджені Міністерством освіти. Це основи галузевої економіки, техніка пошуку роботи, правила дорожнього руху у них є. Крім цього, йде спецтехнологія згідно кожної професії, матеріалознавство, охорона праці, електротехніка і креслення.
Теоретичними знаннями засуджені оволодівають у класах. Виробниче навчання і практика проходять у майстернях на базі виробництва колонії. Щороку набирають чотири групи по двадцять осіб. Види спеціальностей, котрі будуть викладатися кожного року, обумовлюються потребами виробництва. Практичне застосування набутих умінь в'язні спочатку застосовують саме там. Після закінчення навчання в училищі учні отримують відповідні свідоцтва. У них персональні дані в'язня, його оцінки і ані слова про те, що навчався він у колонії.
Учился на котельщика, учился на электрика. Ну, рассказывали по работе, на кого учился. Также на практике. Уже более понятно было.
Получалось у вас все сделать?
Начали.
Освіта – конституційне право кожного громадянина, мають його і засуджені. Тож у виправній колонії створено всі умови для отримання знань. Втім, більшість в'язнів уже певно усвідомили, що краще вчитися на волі.